Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що ви не знехтували моїм запрошенням.
Я коли дізнався, що журналісту 12 років, я просто не міг знехтувати цим запрошенням, тому що для мене дуже важливо мотивувати саме в першу чергу молоде покоління на якісь досягнення. Якщо у вас в вашому віці вже є певний хист до журналістики, то моя задача його просто підтримати і ну, якби зробити так, щоб у вас ну, якби в цьому контексті все вийшло і так, як ви для себе бажаєте.
Дякую. Перше питання ось. А якщо перед вами сиділа людина, котра вас взагалі ось не знає, як би ви себе перед нею описали?
Ну, в принципі, в мене таких історій було достатньо багато. І, <clears throat> якщо чесно, я ніколи не хизуюся якимись своїми досягненнями. Якщо людина питає щось, то можу відповісти, але ніколи не кажу, там, хто я і що, умовно кажучи, чого досяг. Але буває так, що потім <clears throat> до нас приєднується хтось ще і починає розмову з приводу: "Ти що, не впізнав? Та це ж наш чемпіон". Ну, тобто, ось так найчастіше буває. Ось, тому, якби, я просто рекомендуюся як Жан Беленюк, мене звати Жан, дуже приємно, тобто без усіляких там, <clears throat> скажімо так, пояснень з приводу себе.
А чому ви обрали саме такий вид спорту, як боротьба?
Ну, це сталося спонтанно і випадково, тому що мене запросив мій товариш на той час, його звали Ярослав, на секції, яка <clears throat> безпосередньо знаходилася в моїй школі, де я навчався. І мені було зручно, це було неподалік від мого дому, у мене був час і певна активність така дитяча, і треба було цю енергію кудись спрямувати, тому І я відвідав цю секцію і зрозумів, що вона мені подобається, тому що до цього я ходив на різноманітні секції, вони <clears throat> не чіпляли мене, а саме боротьба якби змотивувала прийти наступний раз, потім ще раз, ще раз. Так от я залишився вже, ой, скільки, 22 роки.
А ось спорт взагалі завжди заряджає на перемогу. Чи допомагають вам ось якості здобуті за спортивну кар'єру в політиці зараз?
Ну, деякі паралелі можна провести, там наполегливість і <clears throat> спроможність до роботи, віра в свої сили, тобто намагання тримати конкуренцію, але багато, багато все ж таки є і не схожих, скажімо так, специфічних навиків, які потрібні там, умовно, для спорту або потрібні для політики. І в спорті, хоч і існує якийсь фактор такий інколи маніпулятивний, якийсь там пов'язаний з несправедливим суддівством і так далі, так далі, так далі. Ну, саме в нашому виді спорту, тому що <clears throat> є види спорту, де людський фактор взагалі не грає ніякої ролі, то в боротьбі все ж таки він є. А в політиці там все ж таки більше простору для подібних маневрів. Тому в політиці в цьому контексті трошки, трошки, напевно, складніше.
Так. А з ким із депутатів ви спілкуєтесь найбільше з парламенту?
Ой, я, оскільки мене багато хто знає, ну всі депутати напевно знають мене, і тому я якби дуже легко знаходжу контакт з любим з них. Ось. І багато з ким спілкуюся, з депутатами з нашого комітету, які дотичні до сфери спорту, і з інших комітетів. Ну, я думаю, що неправильно буде зараз всіх <clears throat> називати, тому що точно не всіх згадаю і хтось може образитися.
А ось взагалі, чому ви вирішили піти ось в політику, коли ця думка прийшла?
Ну, мені запропонував президент України Володимир Зеленський, і оскільки я поважаю цю людину, і тоді відгукнувся на це запрошення з його боку. Ось.
Так.
Тому,
А ось взагалі, чи є певна програма така по відновленню спортивної інфраструктури після війни?
Ну, ви знаєте, є багато вже комунікацій з різноманітними державами, з різноманітними федераціями міжнародними з приводу того, що навіть вони будуть долучатися до відновлення спортивної, в частності спортивної інфраструктури нашої країни після війни. Але головна ціль наразі — це щоб ми перемогли в цій війні. І тоді питання відновлення, я думаю, що воно не буде прям таким дуже проблемним, а вже ж роботи буде дуже багато, але треба розуміти, що нам, <clears throat> я впевнений, будуть допомагати весь світ. Ось, на відміну від Росії. Тому я думаю, що головне, щоб максимально зберегти життя українців наразі, перемогти в цій війні, а потім, я думаю, що всі питання з приводу відновлення спортивної і іншої інфраструктури, вони будуть підняті і будуть максимально швидко реалізовані позитивно.
Більшість дітей зараз ось в період війни вони вчаться онлайн. І зрозуміло, що уроки фізкультури також проходять онлайн. Як ви вважаєте, чи є ось ці уроки фізкультури ефективними наразі?
Я не знаю, я не бачив, як це відбувається, але тут взагалі, що стосується фізичної культури, тут треба розуміти, що навіть якщо людина ходить офлайн в школу, але в неї немає бажання займатися, то вона знайде тисячу відмовок для того, щоб неефективно себе проявити на цьому уроці фізичної культури. Тому якщо в дитини є розуміння, що це їй потрібно, що вона повинна бути сильна, вона повинна бути здорова, рухатися, тому що фізична культура – це <clears throat> найкращий варіант для розвитку саме здорової, продуктивної дитини, яка і буде навчатися, встигати все і менше хворіти. Тому це, по-перше, робота велика зі сторони батьків потрібно, щоб проводилася, тому що діти – це діти, їм треба багато чого пояснювати і розповідати. Ось, а по-друге, сама дитина повинна <clears throat> не лінитися і якби фізична культура – це ж, умовно кажучи, не тільки може бути в вигляді уроку там онлайн <clears throat> або офлайн. Це просто звичка виходити ввечері на якусь прогулянку або на якусь пробіжку, брати там, якщо є там собаку на вигул теж, або проїхатись на велосипеді, або піти просто на спортивний майданчик, там поприсідати, попідтягуватися. Це теж фізична активність, яка <clears throat> спонукає до позитивних змін в організмі кожної людини. Тому тут багато є можливостей, головне, щоб було розуміння і правильне сприйняття такого підходу до свого дозвілля.
А ще таке питання, який ваш улюблений вид спорту, окрім боротьби?
Ну, я захоплююся настільним тенісом, непогано граю. Зараз останні часи мені подобаються шахи. Крім того, я люблю дивитися важку атлетику, але особисто займатися нею я особливо і не пробував, але я думаю, що воно мені вже, <clears throat> зважаючи на специфіку мого тіла і специфіку 22 років у боротьбі, воно мені вже точно не зайде. Ось, люблю легку атлетику дивитися, полюбляю бігати, але в своєму темпі, не прям там для того, щоб побити рекорд марафону, а просто бігати там на 5-7 кілометрів. Тобто це входить, по суті, в програму моєї підготовки особистої. Люблю велоспорт. Тобто я взагалі якби так і люблю дивитися великий теніс. Особисто в мене не виходить <clears throat> грати на якомусь такому нормальному рівні. Ну, я, в принципі, і не мав змоги особливо тренуватися в цьому виді спорту, але тим не менш, кілька разів я намагався зрозуміти, як там елементарні рухи робити, як там подавати цю подачу, але, на жаль, у мене поки що це не особливо виходило, тому якби ще є куди <laughs> зростати в великому тенісі, а в маленькому тенісі у мене непогано виходить.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Девіз, ну, якщо там якісь, як такового девізу особисто немає, напевно, це все залежить від ситуації, мовно кажучи, і потрібно шукати підходящий девіз саме під якусь ситуацію, в яку ти, мовно кажучи, потрапив. Якщо це складна ситуація, то це може бути девіз «все буде добре», там і все мине, і настануть світлі часи, там, <laughs> мовно кажучи. Або якщо налаштуватися на схватку, на сутичку, то це може звучати як тільки вперед, там ні кроку назад, мені потрібна ця перемога, там, ну і подібні речі. Тому тут все залежить від ситуації. Нема такого універсального девізу <clears throat> на кожний випадок мого життя.
А можете назвати ось зараз топ найкращих спортсменів світу?
Ну, в різних видах спорту, ну, якщо беремо там, по прикладу, футбол, там, ну, це, напевно, там Месі, Рональдо, ну, всі знають хто. Я не особливо цікавлюся футболом, тому я не знаю, там зараз є низка спортсменів, які тільки набирають таких суттєвих обертів. Знаю Холланд, знаю Мбаппе, ось вони такі потужні футболісти, наскільки я розумію. Якщо брати великий теніс, то ось нещодавно закінчив свою кар'єру Роджер Федерер, це легенда, епоха, і, до речі, закінчила свою кар'єру, наскільки я розумію, Серена Вільямс, теж тенісистка світового класу, яка там виграла, здається, 23 турніри великого шолому. Ось. Потім Джокович, Надаль. Якщо ми будемо брати настільний теніс, то там є китайці дуже потужні. Ось я забув, як звати олімпійського чемпіона дворазового. Так зараз на відео, напевно, не пригадаю. Ма Лонг його звати. Ось він дуже, дуже сильний тенісист. Я знайомий з <clears throat> бронзовим призером Олімпіади, яка минула, Дмитро Овчаров. Він виступає за Німеччину і теж достатньо сильний тенісист світового, ну, настольний теніс світового класу. Якщо брати там королівські перегони, Льюіс Хемілтон, якщо брати там, <clears throat> я не знаю ще які види спорту, ну, в кожному виді спорту свої зірки. Ось, і всі, я набагато на кого я підписаний, тому що мені цікаво спостерігати. До речі, багато із цих лідерів світових і українці. Ось, і в плаванні ось Михайло Романчук на там такі, я так розумію, це, ну, напевно, середні дистанції, або тому що в них там не знаю, яка розбивка по коротким, середнім і довгим, але він плаває, як правило, 800 і 1500 метрів і достатньо високі результати показує. Його дружина Марина Бех-Романчук теж стрибки в довжину. Ось, до речі, там теж є феноменальна спортсменка з Венесуели на потрійному стрибку. Я забув Юель, як там звати Юель. Я теж на неї підписаний. Ось вона побила <clears throat> на минулорічній олімпіаді олімпійський рекорд, не олімпійський, а світовий рекорд Інеси Кравець, української спортсменки, яка який був там 15 з чимось, 15 метрів і там якась кількість сантиметрів, а ця спортсменка встановила там щось 15, 55, щось, ну, перебила його там на суттєво. Тому, якби, багато видів спорту, багато лідерів треба. В дзюдо свої лідери, у нас теж є і Дар'я Білодід, інші спортсмени світового класу. Тобто у нас є чим пишатися точно.
А ось які такі найбільші призові, котрі ви отримували за кар'єру?
Це, напевно, було за перше місце на Олімпійських іграх, тому що у нас <clears throat> найбільша винагорода саме за Олімпіаду. В нашому виді спорту, принаймні, це 125 тисяч доларів за перше місце, за друге місце 80, за третє місце 55. Ось це, напевно, найбільший мій здобуток в плані призових за якийсь турнір.
А якщо б вам прямо зараз запропонували стати міністром молоді та спорту України, ви б погодились на ось це запрошення?
Мені є що виконувати наразі на своїй посаді. Ось. Тобто я взагалі звик ну, от, умовно кажучи, якщо буде таке запрошення, то тоді я вже буду думати з приводу цього. Наразі я про це не думаю.
А які ось зараз виникають складнощі в роботі народного депутата у вас?
<clears throat> Ну, складнощі, в принципі, народний депутат – це в першу чергу це постійна комунікація з людьми. Тому що ти, по-перше, ти як посередник між владою і народом. Тобто ти представник народу у Верховній Раді. Тому у тебе постійно йде спілкування з різними верствами нашого населення для того, щоб зрозуміти їх проблеми і намагатися донести ці проблеми і намагатися їх вирішити. Тому ось це основне питання і основна проблема. Тому що людей багато, проблем дуже багато, тим паче наразі, коли в нас війна. І, звісно, це все лягає таким якби тягарем на плечі кожного народного депутата, і вони якби повинні, принаймні, з цим справлятися. Ось. Тому вони повинні теж займатися спортом і фізичною активністю для того, щоб бути здоровими і не хворіти, і мати час, і натхнення, і сили вирішувати проблеми наших людей. Тому що зараз багато і переселенців, багато і людей, які постраждали від війни, від російської агресії. Тому наразі дуже багато дуже багато викликів, і дуже добре, що нам весь цивілізований світ допомагає в вирішенні цих викликів, тому що це дійсно дуже страшно, дуже важко, і всі ми сподіваємося, що перемога вже буде за нами, але кожен день вмирають українці, як і наші бійці, наші ЗСУ, так і цивільні люди, які просто намагаються жити на своїй землі. І якби ситуація достатньо непроста.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче зв'язати своє життя з спортом.
Ну, по-перше, треба зрозуміти, який вид спорту вам подобається, <clears throat> до якого виду спорту у вас є хист. І якщо ви вирішили, якщо вам цей вид спорту сподобався, то вперед займатися і все, і вірити в те, що буде результат. <clears throat> Єдине, що я ніколи, і постійно про це кажу, я ніколи не рекомендую батькам насильно нав'язувати своє бачення того виду спорту, яким дитина повинна займатися. То бувають такі ситуації, коли там, мовно кажучи, батько займався боротьбою або боксом, потім здає дитину на секцію боротьби або боксу, а йому це не подобається. Він хоче займатися велоспортом, наприклад. І йому ці тренування по боротьбі або по боксу, вони просто руйнують життя. І, як правило, ні до чого хорошого це не приводить. Тому рекомендація батькам прислухатися до побажань дитини. Можливо, дитина не так хоче займатися спортом, як хоче навчатися. Це теж аргумент. Ось, тому треба навчатися, треба займатися тим видом спорту, який подобається, треба прогресувати, треба вірити в свої сили і постійно розвиватися. І якщо дитина це буде розуміти в дитячому віці, то це дуже серйозний потенціал до її зростання і <clears throat> заняття свого місця під сонцем у дорослому житті.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую вам, я вам бажаю особисто розвитку, ось, тому що я, чесно кажучи, вражений <clears throat> підростаючим нашим поколінням, талантами цього покоління. І для мене це перше інтерв'ю з таким юним журналістом. Мені воно теж сподобалося, тому я вам бажаю натхнення, теж спорту, теж розвитку і цікавих гостей, цікавих інтерв'ю. І, як розумію, виставляєте свої відеоролики на YouTube, то багато підписників і багато лайків.